Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Ворожі штурми не припиняються, а з ними і чималі втрати окупантів. Скільки тисяч росіян пішли у мінус лише на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Чому штурм Авдіївського коксохіму більш небезпечний, аніж спроба ворога оточити місто по великому колу? Які причини зриву постачання 1 мільйона снарядів від Євросоюзу і які гарні новини про 60 мільярдів доларів від США озвучили в американському посольстві? Більше про події 629-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Ворог не зупиняється. На сході наступ росіян триває одночасно на кількох напрямках. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомляє, що загарбники, попри усе, намагаються штурмувати українські позиції поблизу Куп'янська, використовують дедалі більше дронів камікадзе на півночі та півдні від Бахмута. Окупанти намагаються перехопити ініціативу, але всі контратаки відбиті. Втрати ворожого війська зростають щодня.
Для розуміння, за 2 тижні листопада в районі відповідальності східного угрупування військ Хортиці було знищено, ліквідовано 4214 військовослужбовців окупаційної російської армії та 524 одиниці військової техніки. Це входить і танки, і бойові броньовані машини, і БМП. Втрати ворога надзвичайно великі. Окрім втрат, ворога є ще проблема з дезертирами та відказниками, які відмовляються виконувати команди. Зі слів полонених, які потрапляють в наші руки, ми чуємо різноманітні історії, вплоть до того, що їхні командири застосовують розстріли свого особового складу.
Стріляють у своїх, щоб іти далі на нові самовбивчі штурми. Зокрема, і на Авдіївському напрямку. Росіяни просунулися до східної околиці селища Степове, що за кілька кілометрів від Авдіївки. Принаймні, це стверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. Військові оглядачі наголошують, ворог може спробувати оточити місто по великому колу, але й може спробувати штурмувати Авдіївський коксохімічний завод.
То це може бути оточення по великому радіусу. Тобто воно вимагатиме більше сил, для чого вони зараз закидуються в бій. А якщо вони, не дай Боже, зможуть захопити КХЗ, просунутися там, то це фактично буде оточення по малому радіусу. І це от справді дуже небезпечна історія, оскільки КХЗ ми там перетворили на такий укріплений район, і його ймовірна втрата, чого і, в принципі, теж хочуть досягнути окупанти, Ну, вона поставить гарнізон в Авдіївці в дуже-дуже складне становище.
Щоб протистояти ворогу, ЗСУ потрібні мільйони набоїв, тисячі ракет та сотні тисяч снарядів. І, вочевидь, обіцяний Євросоюзом 1 мільйон артилерійських снарядів впродовж одного року не з'явиться за узгодженим планом. Країни ЄС мали передати цей обсяг ще до кінця зими. Чому це не станеться вчасно? Відповідь: проблема не в грошах, проблема у виробництві.
Die Frage, ob eine Million jemals realistisch war, wäre eigentlich die richtige. Es hat Stimmen gegeben, die gesagt haben, Vorsicht, eine Million ist leicht zu beschließen, das Geld ist da, aber die Produktion muss da sein.
Питання про те, чи був план в 1 мільйон реалістичним, насправді правильне. Були голоси, які говорили: будьте обережними, тому що 1 мільйон легко ухвалити. І гроші є, але окрім всього має бути ще й виробництво.
Die mahnenden Stimmen haben jetzt leider recht.
На жаль, ці голоси мають рацію.
Wir haben mit unseren Rahmenverträgen einen großen Teil beigetragen und werden das auch weiter tun.
Ми зробили значний внесок завдяки нашим рамковим угодам і продовжуватимемо це робити.
Wir sind in Gesprächen mit der Rüstungsindustrie. Die Produktion muss hochgefahren und beschleunigt werden.
Ми ведемо діалог з промисловістю, виробництво має бути збільшено та прискорено.
Das ist das Gebot der Stunde. Die eine Million werden nicht erreicht, davon muss man ausgehen.
Це серед головних пріоритетів.
Чи залишиться допомога у боротьбі з Росією одним із головних пріоритетів Вашингтону? Посол США в Україні переконує, що так. А ще Бріджит Брінк не має сумнівів, що її країна затвердить великий пакет підтримки обсягом у 60 мільярдів доларів, попри політичну кризу та чвари у Конгресі.
The president has put forward a package for a significant amount of money for Ukraine, over $60 billion.
Президент запропонував пакет на значну суму допомоги для України – понад 60 мільярдів доларів.
And based on my conversations, I can say I have full confidence in our president, in our Congress, and in the American people, in the fact that there is strong bipartisan support for Ukraine.
І можу сказати, що маю повну довіру до нашого президента, до нашого Конгресу і до американського народу, адже існує сильна двопартійна підтримка України. Отже, наш процес буде розвиватися.
So our process will play itself out, but I'm feeling encouraged.
Я почуваюся підбадьореною з огляду на розмови, які чула у Вашингтоні.
Putin's aggression in Ukraine is a threat to Ukraine, to Europe, to all democratic countries.
Агресія Путіна в Україні є загрозою і для України, і для Європи, і для всіх демократичних країн. Вона також заохочує інших потенційних агресорів по всьому світу.
It also is a potentially emboldens other would-be aggressors around the world.
Очевидно, що ставки для вас дуже високі, але і для всіх нас також.
So the stakes are very high for you, obviously, but also for all of us.
Іронічно, що найвищу ставку на цю війну поставила Росія, але не отримала жодної стратегічної перемоги, лише постійну м'ясорубку для тимчасово вірних окупантів і тимчасово живих, як для групи росіян, які вирішили, що лівобережна Херсонщина – це гарне місце для поїздки легковиком. Іншої думки FPV-оператори дронів з проєкту М2 зі спецпідрозділу СБУ.
Там ракета на ней. Развернуться надо, мост там дальше, нельзя ехать.
Олексій Пасак, 5 канал.
Війна може тривати ще довго. Про це повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов у коментарі виданню New Voice. За його словами, росіяни не будуть підписувати жодного договору з Києвом та коаліцією союзників і надалі можуть хаотично обстрілювати Україну, але без потужних бойових дій. Також Буданов зазначив, що нині РФ ще зберігає економічну стійкість, однак всередині у населення наростає втома від війни.
Є надія, що 2025 рік стане переломним щодо внутрішніх системних руйнівних змін і процесів у російській державі, суспільстві та економіці. Але це не прогноз, а очікування. Станом на зараз, виходячи з наявних факторів, ймовірність цього є. Але не забуваймо, що ця війна з кожним місяцем глобалізується і породжує нові процеси. Вони також будуть накладатися на ситуацію і сильно змінюватимуть будь-які попередні розрахунки. Це виклик, із яким уже зіткнулися провідні аналітики світу.
Без частини Сходу, Півдня та Криму. Колишній генсек Альянсу пропонує взяти Україну до НАТО без тимчасово окупованих територій. Про це він заявив виданню The Guardian. Андерс Фог Расмуссен вважає, що це стане попередженням для Росії про те, що вона не може перешкоджати вступу України до оборонного альянсу та утримує Росію від нападів на українську територію підконтрольну Києву. Наскільки реалістичними є цей сценарій та навіщо його знову озвучують на Заході, з'ясовувала Марта Шикула.
Найкращий спосіб забезпечити тривалий мир і стабільність у Європі – це приєднати Україну до НАТО. Абсолютна довіра до гарантій за статтею 5 утримає Росію від нападів на українську територію в межах НАТО і таким чином звільнить українські сили від відправки на лінію фронту. Ми повинні усвідомити, що сірі зони – це зони небезпеки. Нейтралітету в старому розумінні цього слова більше не існує. Сірі зони стають для Путіна спокусою для нападу.
В НАТО до закінчення війни і без тимчасово окупованих територій. Такий сценарій вступу до альянсу озвучив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Політик вважає, НАТО має запропонувати Україні членство вже на наступному ювілейному саміті у Вашингтоні у липні наступного року.
Пропозиція Расмуссена заключається в тому, щоб надати Україні можливість захистити ту територію, яку вона сьогодні контролює, в такий спосіб нівелювати намагання Путіна претендувати на ще якісь території, які він сьогодні не контролює в Україні.
саме через надання гарантій безпеки. На його думку, потрібно отримати Україні гарантії безпеки від НАТО, так як сьогодні їх отримує Фінляндія і Швеція, і поширити їх на ту територію, яку сьогодні контролює Україна. Далі спільно із силами Північно-Атлантичного альянсу проводити спільні операції зі звільнення територій, які окуповані Росією.
Це як пошук варіанту того, як Україна могла би назавжди стати частиною західного світу, незалежно від того, що за можливе вважає чи не вважає Москва. Що на сьогодні, на жаль, в Північно-Атлантичному альянсі взагалі не готові до такої предметної, серйозної, можливо, креативної роботи, як і в який спосіб вже зараз інтегрувати Україну до НАТО.
Аналітики Інституту євроатлантичного співробітництва припускають, Расмуссен пропонує Україні модель вступу до НАТО, яка з'явилася у 2008 році. Тоді експерти пропонували Альянсу таку модель Грузії, щоб вони вступили до НАТО, але Альянс не брав участі у відвоюванні Абхазії і Південної Осетії.
Я думаю, що це буде спосіб поставити Росію перед фактом, тобто, що продовження їхнього наступу на територію України буде сприйматися як напад на альянс. Це буде означати поставити Москву перед фактом. Окуповані території, вони Україною не будуть визнаватися російськими, вони будуть визнаватися окупованими територіями України. Це означає, що зберігатиметься перспектива їх деокупації, коли буде для цього зручний момент, коли Російська Федерація не зможе більше контролювати ці території під українським натиском.
На пропозицію колишнього генсека відреагували в Офісі президента. Мовляв, такі пропозиції західних політиків не зовсім доречні. Про це написав у мережі X, колишньому Твіттері, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Навіщо озвучувати ці дивовижні пропозиції, замість того, щоб усвідомити нарешті три прописні істини? РФ абсолютно недоговороспроможна та спробує обдурити в будь-якому разі. РФ у такому вигляді лише масштабуватиме ризики і намагатиметься реалізувати свої агресії. Лише значна військово-технологічна допомога Україні розв'язує проблему європейської безпеки та гарантує повернення до стабільних глобальних правил.
Тим часом міжнародні аналітики кажуть, Києву варто розглядати такий сценарій вступу до НАТО. Утім, лише як план «Б», щоб бути переконаними у підтримці західних партнерів та запобігти вторгненню Росії на території, які нині підконтрольні Україні.
У випадку, коли ми усі разом переконаємося, що тими ресурсами, які в нас є, ми найближчим часом чи яким в середньостроковій перспективі не можемо досягти наших, ну точніше, не зможемо досягти Нашої мети, наших завдань, там, ну, проголошеної стратегії виходу на кордони 91-го року, то тоді доведеться, хочемо чи не хочемо, але переходити до того, щоб розглядати план Б.
Є інша точка зору: вступ до НАТО ціною Донбасу не має статися в жодному разі. Аналітики вважають, що Росію це не зупинить, а Україні може нашкодити. Наприклад, у питанні звільнення території, яке відтермінується на невизначений час.
А давайте поміряємо людьми. На цих територіях буде не два і не три чоловіки залишиться, мільйони. Що з ними робити? На який період ми їх залишаємо в тому ж руському мірі, вони залишаються і вони будуть піддаватися тортурам, їх будуть обрусювати, тобто давати російські паспорти, змушувати їх брати. Чи зупиниться Росія, коли виявиться такий сценарій реалістичним? Та ні, вона не зупиниться. Чому? Тому що у неї головна задача знищити Україну як таку. Це буде робити сильніше НАТО, коли ракети будуть прилітати, а союзники будуть думати, робити це чи не робити. Чому я так кажу? Тому що зараз прилітають ракети і в Польщу, і дрони в Румунію, і ми не бачимо там ніяких таких жорстких реакцій.
Дійсно, питання консенсусу саме членів Північно-Атлантичного альянсу, це буде непросто. Тим паче такого в практиці було, але воно не в класичному вигляді, як, до прикладу, із Німецькою Демократичною Республікою, тому що там не було воєнних дій, там перебували окупаційні війська Радянського Союзу тоді, але ситуація була, вона не несла загрозу територіальній цілісності Західної Німеччини. Навпаки, з часом стало можливо навіть об'єднати.
Українці проти, кажуть, до НАТО лише з Кримом, Донеччиною та Луганщиною.
Скільки військових своє життя втрачають, скільки людей борються, волонтери всі працюють на те, щоб всі ці території повернулися.
Взагалі ні в якому разі, бо ну, да, ти там, наприклад, з кимось б'єшся, тобі там кажуть, давай ми тебе заберемо півроки. Ну ніяк не можна ніякі окуповані території віддавати, бо на тих територіях досі живуть люди.
Ні, ні, категорично ні.
Категорично проти і колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Мовляв, такі заяви можна розцінювати не як шлях до альянсу, а поштовх до примарних перемов.
Я взагалі не знаю, навіщо такі заяви зараз лунають. Можливо, це спроба просто умовити Україну почати якісь перемовини з Російською Федерацією, будь-які. А для того, щоб не виглядало так гірко, Ця ідея, вона обгортається в упаковку про терміновий вступ в НАТО тієї території, яку зараз контролює центральна влада. Хоча, ще раз підкреслюю, це абсолютно нереалістично.
Таку позицію неодноразово озвучувало і військове командування України, бо нині захисники в тяжких боях виборюють кожен сантиметр нашої землі не для того, щоб віддавати території членство в НАТО. Марта Шикула, 5 канал.
Хамас втратив контроль над містом Газа. Терористи намагаються втекти на південь анклаву. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Певен, вже ніщо не завадить ізраїльській армії просунутися уперед. Цахал наступає згідно із планом. Точних дат завершення операції чиновник не назвав. Цахал не прагне форсувати бойові дії. Це призвело б до важких втрат. Армія Ізраїлю повністю оточила місто Газа. Нині сутички розгортаються навколо двох лікарень – Аш-Шифа та Аль-Кудс. В Тель-Авіві запевняють, що Хамас використовує медзаклади у власних цілях. Під землею бойовики спорудили штаби та оперативні центри.